Так, доброго здоров'я. Значить, е, дивіться, що така от плата стандартна. Ех, ну, майже стандартна відносно там е, зіпери, тему, темпу, як вони там по-різному всякому називаються. Но е, попалася така от, е, такий от блок, вже де закручено є е, саморіз. Саме саморіз за, зафігачений. Я не знаю чому, по якій причині, але це вже, це вже я не знаю, напевно, економія вищого рівня чи що. Повністю, причому е, я то розібрав зразу два блоки. Е, транзистори тут інші стоять, е, тому що плата трохи теж інша. Е, значить, плата ось така от, е, ну, якщо бути точним, то плата така сама, але розташування компонентів, тобто розводка інша. І схема, можливо, трошки змінена. Я просто все не доставав, бо немає сенсу. Тут е, проблема е, в драйвері, і я вже поміняв. Транзистори, само собою, то от добрався, щоб їх міняти. Далі, що буде в процесі, то вже буду рішати по ходу. Ну, тут переважно не, нема проблем великих. Тут там е, стабілітрончики, то от треба буде розібрати далі, по, позаміряти, познаходити, що там замкнули чи не замкнули, і все. Деколи е, тут стабілізатор е, летить, але це вже рідкість. І так далі. Но саме, як бачите, отут це от розташування інше, і транзистори вже стоять теж інші. Так само і тут G W тридцять дев'ять N C, і тут так же само G W тридцять дев'ять N C. Ось. Ну тут скручено воно нормальними, стандартними е, якби гвинтиками. Ось. З нормальною різьбою. Ну, все, як то кажеться, по феншую. Так як ті всі інші блоки. Так само і тут, і так само термодатчик. Ось тут. Так, ні, термодатчик іншим скручений. Видно, що тут іншим скручений, певно, теж саморіз. А тут ось такими саморізами скручено все, і включаючи сам термодатчик, теж, напевно, так само закручений, і так само отут. Тобто тут, ну, зажати можна буде, але якщо вже щось не так, то, то буде, буде велика проблема. Грубшого саморізу давати не вийде, бо він не влізе в сам транзистор. Тому я не знаю, прийдеться наскрізь сверлити і з іншої сторони давати гай, гайку, болтик, шайбочки і так далі. Крім того, що дивіться, він закручений буквально на три-чотири ось цих, як то називати, сходинки правильно назвати, чи як. А далі все реально саморіз. Тобто китайці вже Е, напевно, що економлять на тому, щоб не сверлити тут, е, чи сверлять, може, тоншим сверлом. Я не знаю, з якої причини, але це перший випадок. Перший отакий от блок попадається, де закручений тут є саме саморіз. Причому він йде вже діаметр майже троєчка впритик самого транзистора. Ось так от. Так що, отак, кажете, спішити, спішити. Не все воно нормально спішити, і деколи поспішити можна не то, що насмішити. Я тут нікого не насмішу, але собі роботи якби добавлю на набагато більше і довше. Вам чекати, а мені робити. Так що отак от. Роблю як роблю, все нормально, поки що немає проблем там е, всяких різних. Так що все. Єдина проблема всіх це то, що трохи треба чекати. Комусь е, довше, комусь дуже довго і все. А в принципі, якщо все нормально йде по стандарту, типові поломки, то транзистори там в мене переважно вже от так час від часу під'їжджають, там різні запчастинки. Так що все, я там показував, от вже прийшли оптопарчики такі там на інші блочки. Так що, е, на сто, думаю, що десь на днях вже ще там деякі хвости, як то кажуть, попідтягую, подоробляють і все, і все буде далі добре, так як має бути. Так що, отак от. Так, це, це щоб знали, які там транзистори стоять. Е, якщо, ну і я собі для себе буду знати, якщо там комусь буде цікаво, отакі от плати. Ось такі от плати таких от блоків. До речі, ці такі, саме отакі от блоки, які такі от дивні з цими і нестандартними транзисторами, вони от мають таке от маркування ззаді. Збоку, точніше. Збоку маркування оранжеве. Оранжеве маркування. А, ось так от тут теж таке є оранжеве маркування. А ці, які, які там стандартні раніше приїжджають, то в них там, хто дивиться відео, той знає, хто ні, то ось таке от гравіровка, так от е, лазером гарно вирізблено на самому, на самому блоці, так що не витреш, не зітреш. Так що так от. І, до речі, вже дістав вам, то покажу. Бачите, яке тут розташування оцих от всіх елементів, розводочка. Тут воно трошки якби все інше. Виводів більше так от торчить з тої сторони. І ось так от. Сама, сама оці от виводи теж там є різниця. Один тут не задіяний. Ні, тут задіяний, тут, як бачите, трошки є ось е, вільна площадочка, не задіяно воно.
Ось так от тут замітно є з цієї сторони одна, два контакти, а з цієї сторони пусто. А тут ми маємо ось один, два тих контакти, але тут є ще одна контактна площадочка. Тобто одна не використана з цієї сторони. Є додатковий хід, де він там конкретно на що йде, я ще не розібрався. Вроді би, що, що йде вольтодобавка ще додатково на драйвер для контролю, напевно, але точно ще не можу сказати, тому що тут якби ще не прозванював цю діляночку і надіюся, що воно мені все запуститься після заміни цих транзисторів і, і все пришвидшить сам процес ремонту. І, звичайно, що я не розберуся з цим, але це, думаю, не буде проблемою. Головне, щоб плата запустилася, блок працював так, як має бути, і все буде добре. Отак от. Все, бувайте, хай щастить. Дивіться, ще раз скажу вам вже своїми генераторами. Стояли давно, значить, бензин замінити. Якщо давно застоївся, фільтр теж почистити, карбюратор теж прочистити. Якщо краник був відкритий і залишений надовго, це сто відсотків треба почистити. Хоча там, в принципі, він, коли глушиться, то перекриватися повинен. Ну, але буває всяке по-різному. Якщо бензин застоївся, однозначно міняємо. І буде все нормально працювати, і плата не буде горіти ще, якщо не перегружати плату всякими моторами і різними там нагрівальними елементами, чуть або максимально наближеної потужності. Так що, хай щастить, бувайте, до нових відео.